Відкриття парафіяльної кімнати для ігор та катехізації відбулося при монастирі Воплоченого Слова в Івано-Франківську. Ораторій Дон Боско – так назвали приміщення, переобладнане з частини гаражу та літньої кухні та пристосоване для ігор, молитви та зустрічей з дітьми.
Це заклад, який мав святий Іван Bosco, італійський святий з дев'ятнадцятого століття, з Турину на півночі Італії. Це було місце, де збирав дітей і молодь. І, звичайно, це стосувалося дітей і молодь найбідніших, закинутих з вулиці. Ораторій від латинського слова ораре – молитися. Тобто це місце, де діти могли і молитися, і бавитися.
Ораторій служитиме насамперед дітям із парафії Кирила і Методія, що на околиці Івано-Франківська. Вже кілька років отці та сестри, що працюють на цій парафії, ефективно та цікаво показують Христа наймолодшим.
Наш засновник каже, що ніщо людське не є чуже для Бога. І це, очевидно, це ми знаємо. Тому потрібно шукати е, шлях до дітей через дитинство, тобто робити, робити для дітей по-дитячому. Для дорослих потрібно подавати по-дорослому, і для дітей робити ігри, робити різні конкурси. Так само іноді можна заохочувати призами. Ну, звичайно, так само не перетворювати це як споживацьке ставлення.
Ми сьогодні гралися в різні ігри, в спеціальній хатці для ігор. Гралися ще на галявині, там їли.
Були загадки, Робін Гуд, футбол, настільний рибалка і меморія.
Перші учасники Івано-Франківського ораторію з нагоди парафіяльного свята зіграли навіть футбольний матч. Про те, яким є футбол по-християнськи, ми поцікавилися в арбітра.
В християнському футболі мета його залучення дітей до приближення їх до церкви, щоб їх зацікавити чимось, забрати з вулиць, ну, навернути ближче до Бога.
Єпископ Софрон Мудрий поблагословив діяльність ораторію і впевнений, що це мале починання стане іскрою, яка розгориться у багатьох серцях богопосвячених осіб.
Це є новий Вифлеєм маленький. <clears throat> Це є конечно. Повинні всі чини починати такі малі ораторії розв'язувати, плекати. Бо там виплекаються нові християни, нова генерація дітей, прив'язаних до церкви. Як ми дітей не навчимо молитви, любити свою церкву, Бога, релігію, Христа, то ми пізніше дуже тяжко ту молодь вчити вже про Христа, про Слово Боже.
Церква – це не стіни й дах, але віра і життя, твердив єпископ Константинограда Іван Золотоустий. Парафіяни та їхній парох переконані, що і молитва, і прагнення до спільнотового життя поглиблюють християнську любов, виявляють віру, яка мертва без діл. Спеціально для Сі Ен Ел Ольга Литвин, Василь Пилипів, Івано-Франківськ, Україна.